Вітаю! Сьогодні мова піде про захист України. Але знаєте, не просто як про військовий конфлікт. Ми подивимось на це як на свідомий, глибокий національний вибір, що насправді ґрунтується на дуже конкретних цінностях. Ну що ж, давайте розбиратися.
Отже, про що саме ми сьогодні поговоримо? Спочатку розберемось, як узагалі було зроблено цей вибір боротися. Потім зануримось у те, як формується мислення нового покоління захисників. Далі про стовпи, на яких тримається опір усього суспільства. Звісно, не оминемо і глобальний фронт. І наостанок поміркуємо, а за яке власне майбутнє точиться вся ця боротьба.
І почнемо ми, власне, з самого початку. Із того самого фундаментального вибору, який без перебільшення постав перед усією нацією.
24 лютого 2022 року. Ця дата стала справжньою точкою неповернення. По суті, вибір був до болю простий і водночас неймовірно складний. Або здатися, або боротися за саме своє існування. Ну і, як ми всі знаємо, Україна обрала боротьбу. І цим самим, по суті, стала справжнім форпостом демократії в Європі.
І ось тут, знаєте, слова президента Зеленського неймовірно влучно задають увесь масштаб. Бо це не просто про захист своєї землі, це про те, що на кону стоїть свобода всього світу. Це ж фундаментальне протистояння, по суті, демократії та авторитаризму. І ставки тут, безперечно, глобальні.
Тож як такий величезний національний вибір закріпити у свідомості, особливо у свідомості нового покоління? Ну, виявляється, все починається ще зі шкільної парти, так, саме з освіти.
Так от, з вересня 2024 року в школах з'явився оновлений курс. І що тут найцікавіше? Це геть не суха теорія, знаєте, не нудні лекції. Це про реальні, практичні навички, які буквально можуть врятувати життя. Подивіться самі. Тут і домедична допомога, і як безпечно поводитися зі зброєю, і навіть керування дронами. І що, на мою думку, надзвичайно важливо в сучасному світі – вміння розпізнавати інформаційну пропаганду.
І ось ця цитата міністра освіти Оксена Лісового, по-моєму, ідеально пояснює всю суть. Він каже: «Ми не мілітаризуємо дітей. Мета зовсім інша – сформувати оборонну свідомість». І це, знаєте, принципова різниця. Давайте подивимось, у чому саме.
Так от, ключова відмінність ось у чому. З одного боку, є радянська модель, яку, до речі, досі використовує Росія. Її мета – підготувати, ну скажімо прямо, слухняних виконавців, по суті, гарматне м'ясо. А з іншого боку, український підхід. І тут акцент зовсім на іншому, на психологічній стійкості, на глибокому розумінні цінностей. Тобто мета – виховати свідомих, спроможних громадян, які чітко розуміють, за що саме вони борються.
Ну добре, освіта – це важливо. Але ж опір – це явище, що охоплює абсолютно все суспільство. Тож давайте подивимось на це ширше, на так звані стовпи, на яких тримається вся ця оборона.
Звісно, в першу чергу це герої на передовій. Тисячі й тисячі людей, які щодня роблять свій вибір. Ось лише кілька прикладів неймовірної відваги. Це і 46-та бригада, що стояли насмерть в обороні Соледара, і 35-та бригада морпіхів, справжній символ модернізації армії, і, звичайно, 59-та мотопіхотна та 74-й розвідбат, які просто вгризаються в кожен клаптик землі.
Але щоразу треба наголошувати – оборона – це далеко не тільки армія. Цивільні стали просто невід'ємною, критично важливою частиною цього опору. Подумайте тільки – волонтери, евакуація людей, постійне постачання для армії, психологічна підтримка. Це все доводить одне – захист країни став справою буквально кожного, справою всього суспільства.
І цей всеохопний опір, звичайно ж, має і глобальний вимір. Боротьба ж ведеться не лише на полях битв в Україні. Давайте подивимось, як це виглядає на міжнародній арені.
І що ми бачимо? Демократичний світ справді об'єднався. І це не просто слова, це цілком конкретні речі. Сучасна зброя та боєприпаси, прискорений рух до НАТО, який дає надію на довгострокову безпеку. Це спільні навчання, де передається найсучасніший досвід. І, звісно, це постійний дипломатичний тиск, санкції проти агресора. Все це – чіткий доказ того, що в світі зрозуміли, якщо впаде Україна, це буде загрозою абсолютно для всіх.
Гаразд, ми поговорили про вибір, про освіту, про армію та суспільство, про світ. А тепер давайте все це складемо докупи і спробуємо зрозуміти, а заради чого все це? Яке майбутнє варте такого неймовірного захисту?
Як ми вже з'ясували, справжня оборона – це набагато більше, ніж просто зброя. По-перше, це інформаційний фронт, де найкращий щит – це критичне мислення. По-друге, це прості, але життєво важливі навички, як от домедична допомога. І по-третє, і це, мабуть, найголовніше, це підтримка цивільних. Це той самий кістяк, на якому тримається вся національна стійкість.
І виходить, що, зрештою, вся ця боротьба, вона не просто за кілометри землі, вона в першу чергу за цінності, за справедливість, за свободу думки, за власну культуру та історію. Вона за майбутнє, за те, щоб нове покоління українців могло жити у справді вільній країні. І, мабуть, за найголовніше – за право жити вільно, без окупації, без диктатури і без чужої волі.
І все це підводить нас до одного, мабуть, ключового питання, над яким варто замислитись. А що це взагалі означає обирати власне майбутнє? Тому що саме цей свідомий вибір, як ми бачимо, і є тим самим серцем, тим двигуном українського опору.
Бо врешті-решт, увесь цей величезний, складний свідомий вибір, він тримається на одній простій, але неймовірно потужній ідеї, яка об'єднує всю націю. Ідея, що разом ми сильніші, і що разом ми обов'язково переможемо.